Це був рейд на територію Російської Федерації, Брянська область, якраз в Різдвяну ніч. У них було бойове завдання, вони зуміли заглибитися доволі далеко на територію Російської Федерації. Що було далі, ми достеменно не знаємо. Знаємо, що був бій, у них кульові поранення. І за кажуть, що вони були оточені, їм запропонували здатися, вони відмовилися, вступили в бій і загинули, відповідно.
А яке саме в них було завдання? Чи це не
Це не можна зараз розказати. В цій діяльності ми координуємося тісно зі Збройними силами, коли ми діємо в сірій зоні чи на окупованих територіях. А ці от рейди на території Російської Федерації не пов'язані зі Збройними силами. Вони брали участь в операціях і в сірій зоні, і на окупованих територіях, переправлялися через Дніпро в Херсонській області, здійснювали операції в районі Енергодара. І так само на території Російської Федерації. Троє з них в братстві давно, більше 10 років, кожен із них, і вони ветерани, всі вони брали, троє з них брали участь в війні ще з 14-го року, починаючи в батальйоні «Свята Марія», який ми створили тоді. Наймолодший з них, Аполлон, приєднався до братства в перші дні повномасштабного вторгнення. Він спеціально нас шукав, знайшов в Києві, брав участь уже в боях під Києвом, потім на Харківщині, потім на Херсонщині, потім в рейдах. І він був постійно з ними.
Ви кажете, він наймолодший. Скільки років йому було?
19.
Ой, на горі вогонь горить.
Наше останнє відео. До зустрічі.
Трава шумить, а в долині трава шумить, а в тій траві козак лежить.
Вже більше 15 років я Тарасія пам'ятаю, коли почалась Революція Гідності, він був в Жовтневому палаці, його поранили там. Він довго лікувався, не міг потрапити на фронт, але коли потрапив, це був тоді ще 14 рік і батальйон «Азов». У них була не одна операція, не одна вдала операція. Вони виходили якраз і робили дуже багато бавовни на території ворога.
А ти моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову.
Маю за честь вважати їх своїми найліпшими друзями. Якщо проговорити про Максима, він такий дуже, його дуже любили дівчата, він любив козацький стиль в житті в своєму всьому. Він дуже багато фотосесій у нього було в такому вбранні етнічному. Був творчою людиною, палив люльку, як справжній козак. Святоша Юрій, він так само був дуже цікавою особистістю, неординарною. Він завжди шукав дивовижності в цьому житті, вірив в різноманітні таємничі речі, вірив в те, що диво присутнє постійно тут із нами, вірив в Бога щиро. Наймолодший Богдан Аполлон теж був творчим хлопцем дуже. Він гарно грав на скрипці, він вчився і малював дуже гарно. От, Тарасій людина надзвичайно цікава, тому що як порівняно з іншими, я знаю його якнайдовше, вже більше 20 років. Він надзвичайно активно був в громадському житті, тобто весь цей час, всі ці роки він брав участь в акціях протесту, в різноманітних заходах, захищав Україну ще до того, коли це стало, скажімо так, аж надто популярним. Він брав участь і в Революції Гідності, був поранений там. Потім одразу брав участь у війні, вже з перших днів війни, так само отримав поранення в Іловайську, звідти вийшов, дивом вижив і вів таке дуже насичене життя, сповнене пригод. Поки Росія є, миру не буде в Україні. От, тому, безумовно, що треба йти туди і перемагати ворога в його лігві. Вони взяли на себе оцю от складну місію принести війну на територію ворога. Тобто ми то розуміємо, що насправді для перемоги це необхідно. І вони це робили, робили це не один раз. І я думаю, що після війни багато що можна буде цікавого розповісти про їхні пригоди, яких було багато, і ми пишаємося тим, що от вони були з нами.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Козакам тричі!
Слава! Слава! Слава!
Ще!
Слава! Слава! Слава!
Ще!
Слава! Слава! Слава!